Новий підрозділ «Тайстра» у складі 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» знищує та спостерігає. Ще 2 роки тому таких, як Скіба, були одиниці. Зараз же майже в кожній бригаді є своя рота ударних безпілотних авіаційних комплексів. Про розвиток FPV, їх кількість та якість, мотивацію українських військових та їх мрії розкажемо далі.
У мене мрія FPV-шкою в вертушку є. <laughs> І це реальна ідея. Багато хто вже був за крок від цього. І я хлопцям пообіцяв, кожен місяць відпустки даю сразу, так якщо вертушка падає від FPV-шки.
Це серйозна мотивація.
Да, це реально, це така, типу, мрія. <laughs> Мрія, яка зараз. Раніше я це особисто цим займався, цими дрончиками, всією цією роботою з дронами. А зараз я цим всім стараюсь керувати і нарощувати, щоб більше людей цим працювало. Стараємося максимально ефективно це все покращити. Взагалі цей напрямок теми безпілотних систем це технології, які будуть вигравати війну.
Я думаю, що це, напевно, потрібно, але чи правильно воно все буде реалізовано, залежить уже від людей, які будуть там на керуючих посадах і так далі. Ну, якби я там довіряю Стерненку, який каже, що зараз от самий адекватний командувач, який тільки міг, пов'язаний з безпілотними, це колишній комбріг 59-ки. Його зараз назначили цим головним по цим, як це правильно назвати, по БПЛА безпілотних, да, в Україні. І, ну, я сподіваюся, що щось з цього буде. І як воно реально, я ж, ну, не командувач, я, на жаль, не знаю, як відбуваються там процеси, будуть відбуватися. Стерненко каже, що це дуже вагомий внесок і дуже правильне русло, куди все це котиться. І, ну, я сподіваюся, що так все і буде.
Ну, такий підрозділ, як у нас зараз, ці підрозділи створилися вже так доволі таки давно, в багатьох, майже в усіх бригадах такі підрозділи є. Але, ну, це все постійно розвивається. Тут потрібно більше людей, більше спеціалістів, потрібно більше навчених людей, потрібно більше дронів. От я тільки прийняв цю посаду, у нас там дронів було в перший місяць, там загально в місяць там 100 дронів. Зараз в мене розход в місяць, от за попередній місяць улетіло 450 FPV за один місяць. 450 штук. Взяти там попередній місяці там улітало 50 на місяць. Це не був такий результат. Тобто це зараз розхідний матеріал, це як боєприпас.
А взагалі підрозділ. От я там багато з ким спілкуюся, і всі говорять, що в нас тут ой, так круто, у вас така лабораторія, але це все. От я розумію, що це лише отакий ось кусінчик того, що має бути. Це лише початок. Тут розвивати і розвивати треба все.
Офіційна посада не відповідає тому, що я, відповідно, тим, що я займаюся. І, ну, відповідно, тут я скоріше як менеджер-інженер відповідаю за налаштування дронів, за фінальне тестування дронів, за видачу на позицію і, ну, іноді можу там на позиції так само допомагати щось поїхати, якщо щось не працює, там, допаять або поремонтувати і так далі. У нас є хлопці, з якими ми, ну, типу, з які зі мною працюють, так само є більш технічні спеціалісти, типу той, що відповідає за плати, може там, ну, розуміється на схемотехніки і, відповідно, там більш складні ремонти, ну, відповідно, він займається, ця людина. А, ну, я от так, більше менеджер-інженер. В цивільному житті, ну, вчився я на айтішника. Спочатку працював, почав працювати цим програмна інженерія на C++. Працював недовго, тільки ще на третьому-четвертому курсі. Був стажування, мене було, ну, мені доволі, ну, типу, трошки важко все давалося і так далі. Паралельно почав займатися своїм бізнесом. Займався на Амазоні продажами. Продажі були із України, у мене було виробництво своє тут. І, відповідно, туди продавав. І, ну, плюс-мінус у мене пішло, мене це все влаштовувало, мені було цікаво, мені був цікавий експорт, мені було цікаво, ну, якби, український продукт на мировий ринок і особливо ринок США. Типу, у мене була така ціль, що от, ну, типу, це ринок великий і конкретно спроможний, і, відповідно, там важко, типу, пробитися. У мене це вийшло, і, відповідно, мені цікаво було, я цим займався.
А саме звідки ви і скільки вам років?
<clears throat> От. Я з Харкова, мені 29 років. До війська, та що, як і всі. Насправді я прийшов сам, добровільно, прийшов ще в липні 22-го. В липні. Але я приходив в березні. В березні сказали, що без, типу, військової служби поки що почекайте. Ну, відповідно, потім другий раз уже прийшов, типу, ну, давайте, давайте, вперед, вперед. Попав я спочатку в піхоту, ну, бо потрібні були молоді люди. І, ну, в піхоті трошки побігав, на жаль, там, да, ну, на жаль, не на жаль, там, і трьохсотих, двохсотих повиносив, русню постріляв, і бачив, як мене штурмували, і я штурмував посадки трошки. В якийсь момент отримав важке поранення, довго, довго лежав, 3 місяці в лежачому, ну, там не в лежачому, там місяць лежачий, грубо кажучи, потім 2 там відходняк був. У мене важке було поранення в голову, в руки, там ноги. Ну, прилетіло, коротше кажучи. <clears throat> Ну, і після того вже Якби коли ж після лікування повернувся в частину, якраз сформувалися ці роти. Ну, відповідно, командир зі мною поспілкувався, вроді адекватний, нормальний, давай вперед-вперед. Ну, от. Ну, і якось попав сюди. <laughs> У мене проукраїнські батьки і дідусь з бабусею. Ну, типу, ну, коротше, у нас проукраїнська сім'я, і, відповідно, це моє, отак, давайте так <laughs> скажу. Це я завжди себе ототожнював, ну, з Україною, мене не зрозуміло було в 2014 році, як це, ну, типу, що значить там частина хоче в Харкові, там частина людей хоче кудись в Росію. Ну, типу, що? Ну, типу, ви що, який рік на дворі, який, ну, що це як взагалі? Тут же завжди була Україна.
Мотивація у нас в усіх в країні має бути одна. На нашій землі якого треба вбивати. Ну, якщо не ми, то ніхто його не вб'є. Якось часом буває, да, мене там нахлинає, паяє вже там конкретно, що типу, ой, як це вже, скажу грубо, запікаєте це. <laughs> Але ж повертаюсь до факту, що тут, і крім нас ніхто його не вб'є. І треба працювати, треба все розвивати. Та я навіть це не поясню. Ну, <laughs> це все якось складно, чесно. Ну, це не пояснить якось. Якось з часом, то, що я говорив, там паяє, хочеться вже все, ну, типу, от по факту все заїбало. Але просто, ну, куди діватися від цього? Ну, якщо я там звільнуся або піду додому, від цього ж краще не буде. Я тут максимально корисний, максимально ефективний, я і буду це все нарощувати. По-другому якось це не поясню. Раніше я працював, допустим, сам з тими самими дронами, а зараз я маю людей, яких я стараюсь навчити, яких я стараюсь замотивувати і дати їм все, щоб вони так само робили, як я робив раніше. Тобто просто розвивати, масштабувати кількість цих вбивць дистанційних. І ну, з бойовою роботою я справляюся, але в цілому це зараз все тяжко, дуже тяжко. Ці всі напрямки. Просто бути командиром якогось підрозділу, який вже був створений раніше, який вже штатний, постійно був в армії, це зовсім одне. А бути командиром того підрозділу, який в тій сфері, в якої раніше просто не існувало, це дуже складно наразі. Але працюємо, і результат дуже великий.
Мотивує скоріше, що, ну, це треба робити. Це треба комусь робити. Я так само прийшов там, умовно, в армію, що, ну, умовно, ну, якби пафосно це не звучало, а хто як не я, да? І я коли йшов, я думав, що от, ну, в піхоті теж потрібні люди. Ну, типу, я якби йшов. Ну, я не хотів піхоту, да, понятне діло, що там, я розумів, що там відбувається, там важко, тяжко. Але, ну, якщо я не піду, якщо там хтось ще не піде і так далі, то я буду стояти десь на кордоні з Польщею. І, ну, типу, я цього не хотів. І, відповідно, треба це робити. Хочеш, не хочеш, да, мені тут теж іноді погано, іноді все демотивує, там, що там розкладають гроші, там, і ще якісь моменти, але, ну, якось надо робити. Це надо працювати, бо по-іншому, напевно, держави не будуються і не відвоюються. І, ну, Суспільство по-іншому не будується. FPV дійсно це варіативність, тобто способи застосування і точність цього всього, типу, ну, варіантів багато. Як можна застосовувати, що можна з ними робити, куди літати, що саме вражати, типу, від піхоти, да, там, від одної людини, умовно, ти можеш там вдягнати одну людину, або там підбивати танк, умовно, да, танк, гармати, все що завгодно там. Тут тільки тактика, розуміння, де, що, звідки можна злітати і куди саме можна попадати і так далі. Тема FPV, вона відносно нова для всіх, напевно. І, ну, як, вже рік, типу, я розумію, що багато людей там основ не розуміють. У нас вже трошки напрацювання є, трошки досвіду є. Якби я вважаю, що десь, ну, відсотків 30 ми потенціалу FPV відкрили, але ще можна розвиватися, розвиватися в плані зміни частот, в плані ретрансляторів, в плані не знаю, розмірів їх, там, з той же рой дронів, типу, як це можна там ну, як воно повинно, теж там, теж автозахоплення якесь, там, що хтось допілює, там, ті ж з тепловізорами і так далі, і так далі. Тобто ще можна з цим всім гратися, гратися, гратися і допилювати, допилювати і ну, робити з цього зброю, умовно. Зброю точну, зброю ефективну, ну і щось типу того. У мене буває робочий день, типу 16, там, 17 годин і так далі. Тобто буває таке, що коли штурми якісь відбуваються і так далі, то потік дронів постійно треба, щоб на позиції були. Для цього ти повинен переробити, підготувати і так далі. Ти можеш там о 7 ранку прийти на роботу і там о 12, о першій ти йдеш, бо, ну, типу, на 4 ранку повинно бути там стільки-то дронів готових. Хоч що хочеш. Там. От вони не літають, ти повинен йти на поле, тестувати, чому воно не літає і так далі, але на 4 ранку повинно бути, типу, готове. Ну, от не всі, типу, у всіх є ця усідчивість. Оце от пайка, налаштування, не працює, гуглиш, чому не працює, як воно налаштовується і так далі, так далі, так далі. Не у всіх нерви це витримують і, відповідно, вистачає бажання, терпіння цим займатися взагалі. Через мене всі проходять дрони, це факт. Відповідно, я як в будь-якому випадку всі тестую, всі включаю, всі перевіряю і всі доналаштовую. Як не хочеш, але більша кількість людей дізнається взагалі, що таке дрони. Як вони працюють. Ну да, там у когось більше це виходить, у когось краще це виходить, у когось гірше виходить, хтось може там 10 дронів, хтось може там один дрон, да, умовно робити. Але, ну, там, у них з'являється там, умовно, колись там, от вони там рік будуть робити, там, умовно, вони там за рік зроблять там, умовно, 100 дронів і так далі. Вони на чомусь це навчаться, вони будуть розуміти, там помилки, вони будуть розуміти, там як той справляти, той справляти і так далі. Більша кількість людей Навчиться і, відповідно, вже буде приносити користь. І, ну, я вважаю, що там кожна людина свідома, яка живе в Україні, вона, ну, якби повинна допомагати війську. І, ну, типу, ти кожен день повинен зрозуміти, що ти зробив для того, щоб допомогти зараз воюючій країні. І, відповідно, ну, це важливо. І, відповідно, дрони можуть робити всі. Снаряди, понятне діло, що не всі можуть робити у себе на кухні. А дрони можуть робити всі. Вони роблять якусь базу, уже військо, ЗСУ, якби, ну, ми переробляємо з цього вже, з цієї бази, ми робимо вже снаряд, високоточний снаряд, який буде вже далі летіти в. Ну, от тому це треба, це важливо і хай, звісно, звісно.
Тобто підтримуєте такі ініціативи?
Я думаю, що чим більше людей будуть, їм буде морально, можливо, легше, типу, серії, що вони допомагають, там, їх не гризе совість, там, я не знаю, їх там ломить від того, що там відбувається, там їхні друзі, там хтось воює, хтось там, ну, на жаль, гинуть якісь люди і так далі. А він, типу, сидить, я от нічим не допомагаю, я там тільки доначу і так далі. А коли ти будеш збирати дрони, ти будеш розуміти, що воно точно полетить в руку, і, відповідно, ну, можливо, буде трошки і морально легше, і точно, ну, нам від цього буде користь.
Я до цього відношусь дуже, це класно, що люди цікавляться цим і намагаються допомогти. Але якщо він зібраний правильно, протестований правильно, да, тільки тоді. Бо в мене були такі партії, у мене зараз, да, є там постійні поставники дронів, там Сергій Стерненко, великому дякую, там теж поставляє дрони. В так Стас, як там ви приїхали провозити дрони, і так такі волонтери є з такими поставками. Але були такі партії, теж там купляли, там 100 дронів купили, і вони реально от гівно. От, ну, не летить, не працює так, як треба. І це все лише ми просто як користувачі. От наразі моє бачення, що от ми як пілоти, там, ми як військові, ми маємо просто взяти цей дрон, вчепити на нього боєприпас і вбити к***а. Але наразі ми маємо те, що ми перероблюємо кожен дрон, який до нас приходить. Маємо з цим ще багато роботи провести. Налаштування, там, перепайка, переробка. Просто, ну, от такі там дрони прийшли, да, ми з ними біди не маємо. Ми вчепили боєприпас, поставили свою плату ініціації, полетіли, вбили. А якась там перед цим була партія, ми з ними там 2 тижні возилися і результату нуль. Просто є люди, які відповідально до цього ставляться, є вже перевірені виробники, дай Боже їм здоров'я, що вони працюють в цій сфері. А є реально якісь там бариги, які просто там перекупили той дрончик, там непонятно який, і просто перепродають там в 2 рази дороже тим самим волонтерам, які намагаються допомогти війську. На жаль, таке є, і це завжди буде.
Ну, сам по собі FPV – це не складний виріб. Тобто у нього є мотори, у нього є рама, у нього є польотний контролер, це як мозги, типу за те, що відповідає, щоб воно все в синергії працювало. Є камера, є відеопередатчик, Є антенки, понятне діло, і є плата управління саме. Тобто є окремо відео, яке передає, і окрема плата управління, те, що відповідає за напрямок моторів і так далі. Типу, насправді це і все. Все, що в основному і є. В цьому і є плюси, в тому, що це дешевізна, в тому, що це насправді не складно зібрати. Трошки, можливо, більше треба знань для саме налаштувань, трошки розуміння для яких дронів, бо вони бувають 7-дюймові, бувають 10-дюймові, бувають 9-дюймові, бувають взагалі там 12-дюймові і так далі. І там, відповідно, трошки відрізняється ну, від розмірів налаштування. Відповідно, під яку вагу ти їх налаштовуєш, теж може бути нюанси всякі такі. І, ну, тут уже додатково, відповідно, я би так сказав, зібрати сам по собі дрон не важко, трошки складніше все це налаштувати. І, ну, тут уже треба навички, досвід, більше читати і розуміти, як це, ну, як воно повинно працювати. Ну, і цим ми трошки вміємо, вже знаємо, і тут для нас це вже якби не проблема. Типу, тут ми вже, ну, швидко все це доналаштовуємо за наших потреб, до наших потреб. Найбільше те, що намагаються зекономити там, де не треба економити. І от хоче там умовно, давайте трошки меншу батку, от ми там зекономимо 500 гривень, да, на те, що ми зробимо там не 8-тисячну батку, а 4-тисячну. І ви розумієте, що от 4-тисячна батка може пролетіти там умовно 5-6 кілометрів, а 8-тисячна ми вже можемо пролетіти 10-15 кілометрів. І це капець, яка різниця, насправді, для тих же гармат, для тих же всіх. От ви зекономили 500 гривень, а через це ваш дрон, умовно, ну, не принес тої користі, який повинен був приносити. Те саме там, умовно, по камері. От, ну, всі думають, ну, та там камера ж, яка різниця, яка там камера. Ну, різниця все-таки є. І коли тобі задача знайти якийсь міномет, повірте, це доволі складно знайти міномет, особливо коли захований і так далі. І чим краще тут буде камера, тим вирогідність того, що пілот знайде і його уразить, набагато більше. І економить, умовно, там 200 або там навіть 500 гривень на камері, ну, це помилка, і, на жаль, багато хто думає так. І, ну, це неправильна думка. Сам по собі FPV – це не зброя. Типу, в будь-якому випадку ми всі допілюємо. І, ну, зараз виробників таких, що прям роблять, от, що типу включив і полетів. Ну, не хочу там робити сильний піар, але, напевно, Вирій, от із таких популярних, те, що є. От вони, типу, зараз, от останні там пару місяців, вони вийшли на те, щоб там у них своя є плата ініціації, вони, в принципі, по налаштуваннях вже все готове. Ми трошки там змінюємо все одно, типу, що як нам комфортніше, щоб було. Але всі інші, в принципі, там 90% це, ну, ще, якби це іграшка, це літачок, але не зброя для вбивства, умовно. І, ну, це не зброя. Їм треба її переробляти і доробляти. Є якби стабільні виробники, які плюс-мінус вже навчилися робити одну комплектацію, І, відповідно, вони вже допилили свій продукт і не міняють її. От, там, умовно, оці зелені пташки, да, вони роблять от завжди однакові дрони. От і з ними ми вже розуміємо все, як воно працює, нам налаштувати просто їх 5 хвилин, умовно, і все вперед-вперед, і ну, майже там навіть, може, не перевіряючи, бо я там впевнений в них і так далі. А є купа, звісно, нюансів, ну, якісь нові, які тільки пробують, які тільки запускають виробництво і так далі. І вони там стикаються з тими проблемами, з які, ну, вже пройшли, і, відповідно, з ними можуть бути і довше бувають. І особливо, коли якісь нові комплектуючі, які ти ще до цього не зустрічав, таке теж часто трапляється. І там треба, може, і півдня, да, і там, щоб сходити на поле, потестувати, політати, повернутися назад, скласти все це обладнання, знову налаштувати і так далі. Ну, відповідно, тут зовсім, тут якби з FPV робота є завжди. Таке, що от як 120-й міномет, що ти просто кидаєш його там і стріляєш, ну це не так все. Це тут багато нюансів, дуже багато деталей всяких. Ну, розвиток в будь-якому випадку це буде. Типу, не тільки ж ми ж не говоримо тільки БПЛА, це типу не тільки FPV-шки. БПЛА це і крила, БПЛА це і великі нічні дрони, БПЛА це і... Ну, можна все, що пов'язано роботизовано, да? Тобто ми можемо там із машинками гратися, які міни будуть завозити, мінувати і так далі. І це треба, це буде розвиватися, це, ну, бо по-іншому нація не виживе. Бо людей у нас, ну, це факт, що у нас менше, і нас не прибавляється більше, у нас буде тільки далі менше, умовно. І, відповідно, меншої кількості людей ти повинен, ну, вміти захищатися. Для цього потрібні, напевно, технології, розвиток і роботизація всіх процесів. Ну, не знаю, що по-іншому робити. Нічого по-іншому не виживеш.
Ми зараз 24-й рік, ну, та технології розвиваються, все розвивається. Люба зброя розвивається, люди розвиваються, так же само ворог розвивається, не стоїть на місці. І зараз купа технологій застосовується на війні. Ті ж самі взяти FPV-дрони, що вони, як вони працювали півроку тому, як вони працюють зараз. То там півроку я міг там 2 дрона в день випускати, зараз в мене вилітає по 50 дронів за день. І дрони це зараз заміняють артилерію. По факту. Ну, це всі це говорять, але це факт. Дронів ніколи багато не буде. Це як боєприпас. Один дрончик взяв, це от реально один боєприпас. Всі там говорять, ой, там дорого, недорого, але ж ну, воно вирішує дуже багато.
Бачиш, умовно, людей, які штурмують, і ти намагаєшся захистити нашу піхоту, да? І пуляєш всім, чим можна. Ось, в місяць, ну, так само виходить там плюс-мінус, типу, ну, в ідеалі треба, щоб хоча б 500 дронів в місяць. На даний момент більша частина всього, що у нас є забезпечення і так далі, це волонтерська. Да. І без волонтерів, і не забувайте, типу, сам по собі FPV або екіпаж FPV, він Ну, типу, ти прийшов з дроном, це не те ж, ну, типу, дрон сам по собі не полетить, для нього потрібна апаратура, для нього потрібна EcoFlow, Starlink, ноутбук, там, не знаю, обладнання позиції, запасні там модулі, запасні і ще якісь там деталі. Воно все щось, кабеля колись перебиваються, щоб на позиції, коли перебило кабель, щоб було щось на заміну, там той же Starlink поміняти, або той же для мачти той же поміняти і так далі. Типу, це все теж гроші, витрати і постійні, ну, на жаль, ресурси, фінанси, щоб це все красиво працювало і ефективно працювало. Ну, не тільки дрони складаються, підрозділ складається не тільки з дронів. Багато чого якби є за кадром.
Там прям такої статистики немає. Я ж кажу, що слава Богу, зараз є виробники, з якими ми вже постійно контактуємо. Є постійні волонтери, в яких є контакти цих постійних виробників, перевірених виробників. І слава Богу, що вже зараз, типу, що вже дрони всі нормальні передаються. Звісно, там, якщо навіть партія 100 дронів там, в одного виробника, можливо, якісь там один-два дрона браковані, там, якимось там боком, в того там відео сипеться, в того там ще щось, в того там керування неправильне, то це не сильно буде там печально. Я скажу навіть на таку пачку, ви мені там принесли там з Стасом таку пачку, я теж кажу, ні хрена собі. Але цього ніколи не буде достатньо. От мені дадуть 1000 дронів, да, я скажу, що це класно, але ж вони мають... Вони закінчуються. Ми ними працюємо, це ж дрон камікадзе. Та навіть якщо він буде бомбер, він теж не вічний. Той же ж самий Мавік, Мавік теж не вічний. Їх постійно треба більше і більше і більше. Зараз ми маємо тут запаси, там ви бачите, по поличках лежить, але от з такою інтенсивністю, як там, допустимо, сьогодні, в мене там за сьогодні лише за один день вилетіло 45 камікадзе, 45 дронів. От просто зараз візьмемо калькулятор, 45 умножимо там на середню ціну 20 тисяч гривень за дрон. Це 9... Ой, ні, чекайте. На 2000 помножив. Це майже мільйон гривень за один день. Да, є такі дні, що в мене там може вилетіти 5 дронів, може взагалі не вилетіти, там погода погана і немає якихось актуальних цілей. Але цілі завжди є, постійно є. Тобто працюємо кожного дня. Для себе там рахував, іменно для свого підрозділу, щоб мені на місяць бути впевненим, це 500 дронів. Ну, якщо там говорить, щоб забезпечувала держава, дайте нам хоча б на місяць 300 дронів. От 300 дронів від держави – це буде те, що треба. Плюс, помимо того, такі люди є, як ви, як волонтери, які там допомагають такими от пачечками маленькими, і це все буде якийсь запас. А так, що від держави я <laughs> хотів би бачити там 300 дронів на місяць. Наразі. Я розумію, що це там всім складно, що всіх забезпечать, але ж ми вже давно, давно це все мудруємо і просимо. І це все мають всі розуміти. Та за що за них розказати? Скажу одне, я думаю, ви всі це розумієте, що вони кончені. Скажу друге, що наразі таке відчуття, що ми воюємо там з китайцями, що їх реально дуже багато, що вони не закінчуються. І FPV-шки також їхні от, працюють теж кожного дня так само, як і ми. Уражають нас.
Зараз стараємося, да, у нас максимальний такий упор на те, щоб знаходити їхні розрахунки FPV-шників і їх знищувати. Ми маємо зараз їх вбивати і наносити їм максимальний урон, як так сказати. Ну, тоді я працював суто з скидами, там ще колись давніше. Потім це все почало розвиватися, ну, вник в тему FPV, і в самі там дрони камікадзе, FPV-бомбери і тому подібне. А то, що там, щоб 300, ну, моя особиста думка, коли там 300, це ж, ну, його треба лікувати. От, ну, навіть в нас в країні, це треба кошти вкладати це все. Ну, людина поранена, його треба вилікувати, йому треба все одно там гроші платити. І я на той момент я говорив, що це типу краще, щоб їхня держава тратила на це кошти. І сім'я, і він сам тратив на це кошти. Але, звичайно, і класно, коли ми їх вбиваємо, бо це треба зараз, їх багато. Ну і коли вони поранені, це теж результат.
Це у нас якби за цей час було два командира, ну я так хочу виділити, да, і ну, у мене є просто порівняння попередній командир, ну він хороший. Типу, насправді я не можу сказати, що він там погана людина. Він намагався, він робив, але ну, типу, у нього трошки не було, напевно, ну, якогось глобального розуміння, як це повинно виглядати. З приходом от Скіби командира, ну, рота глобально помінялася. Я вважаю, що він доволі, ну, от коли сильний, ну, якби лідер, він мотивує всіх, і він заставляє всіх трошки більше викладатися, і при цьому всьому він вникає в усі питання. Він якби не те, що там ставить задачу і виконуйте як хочете. Він, типу, із серії намагається допомогти, або якщо у тебе щось не виходить вирішити якісь задачі, давайте, типу, знайдемо людей, які допоможуть так само вирішити тобі допомогти тобі з вирішенням цієї задачі. Тому, відповідно, я би назвав, що от такий переломний момент для роти це був ну, приход нового командира, і, відповідно, там трошки, да, скажу, що ну, Скібу багато хто поважає, знає, і ну, він молодець в плані командування і в плані приносить ефективність, ну, приносить користь для підрозділу і, ну, от, напевно, цей момент. <laughs>
Ні, та таких історій дуже багато. Я наведу там приклад за свого бійця, там, за своїх бійців з підрозділу. От в мене прийшли там двоє пацанів, от реально цивільні, з гражданки. Прийшли на учебку, прийшли в учебку і попали до мене в підрозділ. Так склалися обставини. І я їм зразу дав понять, що типу, ми працюємо в такій сфері, тут треба, ну, максимально старатися розвиватися. Хлопці нікуди не їхали на учебку, ні на які там курси пілотування дронами. От у мене хлопчина там послужив 2 тижні, перший тиждень був на симуляторі, на ноутбуці літав, на FPV-симуляторі. Потім тиждень на полі, перший бойовий виїзд, і з ходу там в голову попав в машину. Коротше, відпрацював зразу по цілям.
Тобто в людей теж є мотивація. Тобто мене там багато хто питав, як там потрапити в просто, типу, бути там пілотом, там, саме FPV, того ж самого Мавіка. Та головне просто бажання. Тут не обов'язково треба мати якусь там фах, якусь спеціальність, якісь там знання в цьому. Я взагалі в темі безпілотників я теж нічого не різав, взагалі дупля не різав. Я був в цьому дуже далекий. Я і зараз, в принципі, не знаю там всіх нюансів, і там, скільки там знають мої пілоти. Але я в це вник. І ж кажу, в мене є знайомий взагалі, якому 63 роки, він не в цьому підрозділі, не в цій бригаді, не буду говорити де, 63 роки. Пілот FPV. І вже має там щось більше 30 танків знищених. Да, це така теж мотивація. 63 роки працювати з такою штукою, ну, в деяких в такому віці руки трусяться, а він літає на FPV-шки і буває.
Ну, для цивільних, напевно, трошки це важко. Я би радив, курси є Prometheus, понятне діло, і Victory Drones. От Victory Drones багато матеріалів публікують, багато цікавих статей, багато цікавих посилань на так далі. А загалом є просто закриті групи, і краще мобілізуйтеся, і, відповідно, між військовими багато цікавого спілкування і нових знань. Ви, ну, на жаль, на цивільному житті ви не дізнаєтеся скільки ви дізнаєтеся в бойових умовах. Тому між військовими, ну, тут найбільша концентрація ідей і, ну, знань, я б так сказав.